Зеленський повністю прекрасний і спаситель нашої держави. Ура! Зеленський повністю жахливий і найбільша біда нашої держави. Фу! Всі, хто критикують Зеленського, зрадники, всі, хто підтримують Зеленського, абсолютно тупі. Отаке я постійно спостерігаю у наших соцмережах, і таке враження, що навіть двадцять четвертого лютого цього не змінило. Цього тижня я кажу про це тому, що якраз цього тижня соцмережі, ну чи принаймні частина моєї бульбашки, відзначала уже четверту річницю стадіонного дійства.
Але ви мені ставите такі питання, на які ви повинні відповідати, чому війна досі не закінчилась. Ось такий, ось такий ви головнокомандуючий.
Так, чотири роки тому відбувся стадіон так стадіон, а через два дні більшість українців обрали Володимира Зеленського президентом України. І на них одразу посипалися розмаїті прокльони запеклих прихильників Петра Порошенка, абсолютно категоричні звинувачення в непатріотизмі, неукраїнськості і так далі. Здавалося б, те, як після двадцять четвертого лютого українці абсолютно всіх політичних переконань, там за виключенням, можливо, хіба що хардкорних прихильників О Пе Зе Же і Шарія, об'єдналися для спільної боротьби, ну, мало би натякнути, що з цією категоричністю щось трішки не так. Але виявилося, що от тепер з нагоди четвертої річниці президентських дебатів і другого туру президентських виборів відновлюються спроби заливати все або виключно білою, або виключно чорною фарбою. І навіть починаються спроби воскрешати оці звинувачення українців, які голосували за Зеленського. І знаєте, от лише у минулому відео на цьому каналі, і, до речі, підписуйтесь на цей канал, чим нас тут більше, тим тут цікавіше, ми говорили про Спартака Суботу і таку собі закоханість у публічних осіб. Про те, що от коли якійсь публіці подобається якась особа, то для цієї публіки ця особа вже є абсолютно прекрасною в усіх своїх проявах, тому що закоханість, ну, вона не терпить нюансів. Це працює і навпаки. Якщо якійсь публіці не подобається якась особа, то вона вже має бути повністю поганою, без нюансів. Ну і відповідно, якщо тобі подобається той, хто подобається мені, то ти красавчик. Якщо тобі подобається той, хто мені не подобається, то ти тупий і недалекий. От таке от все виключно чорно-біле. Отакі спроби заливати все виключно однією фарбою, причому не лише окремих персонажів, але й реальність загалом, малювати пояснення максимально грубими мазками – це одна з великих проблем нашого суспільства, яка призводить до постійних болючих зіткнень з дійсністю. І тому сьогодні я хочу поговорити про це.
Хочу поговорити про це на прикладі, власне, спогадів і роздумів про перемогу Зеленського, на прикладі історії з колишнім народним депутатом Олегом Барною, який на тижні загинув на фронті, і на прикладі одного із наших спонсорів-патронів нашого каналу. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні у нас офігів на нюансах.
Я офігів, Валера. Я офігів.
З нагоди четвертої річниці дебатів критики Володимира Зеленського згадували йому різне. Згадували, наприклад, його серії запитань Порошенку, ну, наприклад, ось цю.
Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево? Почему спустя пять лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли би взяти участь в експерименті і спробувати прожити на півтори тисячі гривень пенсії хоча б місяць?
Ну, мовляв, га, що, Зелібоба, може тепер сам відповіси на ось ці запитання? Була і глибша, фундаментальніша критика. Великої популярності у Фейсбуці набув пост історика і публіциста Олександра Зінченка, який видання «Історична правда» навіть взяла до себе у вигляді публіцистичного тексту під заголовком «Ціна необачних слів». Цей текст – це такий вилив розпачу автора, в якому він розмірковує про те, що буцімто обрання Володимира Зеленського президентом у дві тисячі дев'ятнадцятому році призвело до того, що Владімір Путін вирішив здійснити повномасштабне вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому. Ну, бо, мовляв, українці обрали коміка, і Путін вирішив, що можна брати Україну голими руками. Основна думка тексту буквально ось така. Цю свою основну думку Олександр Зінченко обробляє різною аргументацією, говорить про наївність висловлювань Володимира Зеленського і команди про природу війни, наприклад, про педалювання наративу про те, що війна триває тільки тому, що там окремі бариги на ній заробляють, пригадує йому різні цитати і пасажі з інтерв'ю, наприклад, ось цей.
Да надо говорить все очень просто. Угу. Как, что вы хотите? Ваши условия, чего вы к нам пришли? Написали пункт.
Що надо?
Что надо, ребята? Вот ваши пункты. Потом бы я взял эти пункты. Честно говоря, мир-то надо на наших условиях. Потом сказал, смотрите, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошлись.
Правда, Олександр Зінченко чомусь пише, що це прозвучало в березні дві тисячі дев'ятнадцятого, хоча насправді це було в грудні дві тисячі вісімнадцятого, але менше з тим. Отже, основна думка така, що українці, обравши Володимира Зеленського президентом України, фактично спонукали, там, заохотили Владіміра Путіна до повномасштабного вторгнення. І якщо вже це попахує вам віктімблеймінгом, ну тобто перекладанням відповідальності за агресію на жертву, то далі цей запах стає тільки сильнішим, тому що далі пан Зінченко починає міркувати про український народ і його мотивації.
Так він згадує про виборців Володимира Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому у Харкові і про їхні сподівання на те, що от наступні п'ять років будемо жити нормально. І далі починає порівнювати, що от чотири роки тому курс долара і євро був таким, а тепер він є таким, що бензин чотири роки тому коштував стільки-то, а тепер коштує стільки-то, що інфляція в дві тисячі дев'ятнадцятому становила чотири відсотки, а торік двадцять шість відсотків. І резюмує це так, що чутки про кінець епохи бідності через чотири роки після кінця видаються дещо перебільшеними. Ну, мовляв, повівся народ на дурницю і ось тепер має. Якщо тут у вас виникає запитання, а як взагалі можна порівнювати стан економіки у дві тисячі дев'ятнадцятому році і зараз в умовах повномасштабної війни, коли ворог нищить усе, до чого може дотягнутися, і причому робить це саме ворог, то ви у цьому запитанні будете не самі, я у ньому з вами. Але, очевидно, потреба автора виразити свій розпач переважує логіку. При цьому Олександр Зінченко ще й проводить паралель, яка виходить не менш маніпулятивною. Паралель з президентськими виборами дві тисячі десятого року, коли Віктор Янукович і його команда перемогли з наративом про занепад, спричинений помаранчевою командою, і цей пасаж я зачитаю повністю. За твердженням самих громадян, їх доходи за перші два роки після помаранчевої революції зросли у два рази. До Ющенка у дві тисячі четвертому році В В П був десь шістдесят п'ять мільярдів доларів, а на піку у дві тисячі восьмому році став майже сто вісімдесят мільярдів. Тобто за чотири роки прибутки виросли майже у три рази. Але у дві тисячі десятому році дванадцять мільйонів чотириста вісімдесят одна тисяча двісті шістдесят шість виборців повірили Януковичу, що найбільші темпи економічного зростання за всю історію України – це помаранчева руїна. І ніби все так. Але з метою покращення своєї ілюстрації пан історик зовсім якось викидає з історії економічно-фінансову кризу дві тисячі восьмого року. Звичайно, що покладати саму вину за те, що ця криза відбулася у дві тисячі восьмому році на тодішню українську владу, було би не зовсім коректно, хоча були певні питання щодо менеджменту, власне, цієї кризи. Але факт залишається фактом. Ця криза призвела до дуже серйозного удару по добробуту українців, багатьох пополовинило буквально їхні статки. І тому спроба зараз говорити, що Янукович на рівному місці переконав українців у фантазії про якийсь економічний занепад, коли навколо насправді відбувалося процвітання, Ну, це спроба шматувати історію і задля своєї розповіді вибирати з неї лише ті шматки, які підходять, а ті, що не підходять, брати і викидати. Це спроба замалювати все однією фарбою. Зрештою, так само, як і спроба пояснити всю мотивацію голосування за Віктора Януковича, от переконаністю в тому, що помаранчева руїна, економічний занепад, як ніби інших причин для голосування в багатьох інших українців не було. Це спрощення і примітивізація. Це та сама гра в необачні слова, на яку нарікає Олександр Зінченко у своєму тексті. Ціною необачних слів, на думку Зінченка, стали руїни Попасної, Вугледара, Маріуполя, Бахмута, Мар'їнки. Власне, з фото Мар'їнки, руїн Мар'їнки починається його текст, і в якийсь момент Олександр Зінченко починає пригадувати, що аж дивіться, Мар'їнка у дві тисячі десятому році голосувала за Януковича, у дві тисячі дев'ятнадцятому році за Зеленського. Мовляв, от бачите, які результати. І це той момент, коли гра в необачні слова перетворюється на гру в огидні слова. Врешті цей текст вийшов таким собі коктейлем з вибіркової розповіді про те, що відбулося, фантазії на тему того, що відбулося би, якби відбулося те, чого не відбулося, і роздумами про те, як українці фактично спокусили Владіміра Путіна на повномасштабне вторгнення в Україну. І при цьому, якщо повертатися до перемоги Володимира Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році, то електоральні мотивації українців в цьому тексті максимально примітивізуються. Щодо Мар'їнки написано, що от вісімдесят відсотків Мар'їнки повірило в те, що війну можна припинити, просто переставши стріляти, і тому проголосували за Зеленського. Що ще треба? Хіба були якісь інші міркування для того, щоби голосувати за Володимира Зеленського? Хіба було якесь різноманіття причин? Хіба були якісь, можливо, інші підстави не підтримувати його опонента, що призвело до протестного голосування? Ні, навіщо в цьому розбиратися? Давайте заллємо все однією фарбою, давайте все пояснимо одним грубим мазком. І тут я хотів би наголосити на нюансах, зрештою, і з іншого боку. Мені зовсім не йдеться про те, щоби якось повністю знецінити Олександра Зінченка, тому що я, на щастя, знаю і про іншу його творчість, яку я високо ціную. Зокрема, він є автором документального серіалу Суспільного «Колапс. Як українці зруйнували імперію зла», який я не втомлюся рекомендувати і вважаю чудовою і надзвичайно потрібною роботою. Тут мені йдеться про те, щоб вказати на конкретну маніпулятивність конкретного тексту. Так буває, що одна і та сама людина може чимось викликати велике захоплення, а чимось іншим абсолютне неприйняття і несприйняття.
Я дуже добре відчув це цього тижня зі звісткою про смерть на фронті колишнього народного депутата Олега Барни. Я вважав, що Олег Барна – це негативне явище в українській політиці з низки причин, і в нас навіть колись було з ним у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли він ще був народним депутатом, інтерв'ю, яке не протривало навіть п'ятнадцять хвилин, і Олег Барна зняв з себе мікрофон і вийшов зі студії.
Тому, будь ласка, спершу ви вивчіть ці питання, а потім вже показуйте.
Ну, давайте подивимося, глядачі зроблять висновок.
Ні, потім буде дивитися. Ні, давайте так.
Ні, давайте включимо і глядачі зроблять висновок.
Добре. Потім покажете, але без мене.
Це...
Спочатку вивчіть і займайтеся плітками.
А втім, Олег Барна зараз приніс найвищу жертву за саме право на існування того суспільства, на користь якого намагаюся працювати і я. І хоч це не змінює мого ставлення до Олега Барни як до політика, його загибель, і, власне, не лише загибель, а й сам факт боротьби у цій війні таки суттєво доповнює моє уявлення і моє сприйняття його. Тому що нехай моє ставлення до Олега Барни як до політика залишається незмінним, як до громадянина, як громадянин я відчуваю до нього вдячність і певне почуття боргу. І ці речі можуть співіснувати, ці речі мусять співіснувати, тому що картина не може бути намальована одним кольором. Чудовий приклад того, як картину світу можна малювати з різних кольорів, власне, подає один із спонсорів-патронів нашого каналу Олександр Ябчанка, який базово лікар-педіатр, впродовж багатьох років активіст, певний час був речником Міністерства охорони здоров'я і зараз захищає нас на Бахмутському напрямку. Ще минулої п'ятниці на каналі Bihus Info вийшло прекрасне інтерв'ю із ним Анни Калюжної. І, власне, у цьому інтерв'ю Олександр Ябчанка водночас демонструє розуміння і оцінку сильних сторін президента Володимира Зеленського,
Коли почалась війна, то у нас знов же ж справа не з людиною Володимир Зеленський, а з функцією президент України. І е, ця функція працює добре. Е, по тій нашій спільній темі, яку ми зараз маємо, перш за все, це перемогти Росію.
і при тому всьому максимально тверезу оцінку орієнтирів частини команди Володимира Зеленського, зокрема Олега Татарова.
В них є е, персональні амбіції щодо влади, в них є е, В них є розуміння, оце їхня картина світу, що для персональних амбіцій щодо влади можна порушувати закон, можна порушувати якісь морально-етичні норми. От, ну, для них це норм. Ну, згадай Татаров, коли він казав, що майданівці самі собі в потилицю стріляли. Ну, які тут взагалі морально-етичні норми? Ну, цій людині все одно кому служити. Україні, Росії, без різниці.
І це теж може співіснувати. Воно, власне, і співіснує. Питання в тому, чи готові ми достатньою мірою ускладнити своє розуміння реальності, щоб бачити різні кольори і відтінки. Чи готові ми не відкидати те, що не співпадає з нашими переконаннями, не закривати очі на те, що не співпадає з нашим світоглядом, а бачити усю історію. Бо якщо повернутися до тієї ж перемоги Володимира Зеленського на виборах чотири роки тому, то не може бути ну майже нічого більш примітивного, ніж уявлення, що от ті, хто голосував за Порошенка, розумні і свідомі, а ті, хто голосував за Володимира Зеленського, інфантильні барани. Правда в тому, що причин голосувати за Володимира Зеленського було багато, і вони були різноманітні, і те, що я їх не розділяв чи не розділяю, не повинно мені заважати їх бачити. Так само, як голосувати за Петра Порошенка теж були вагомі аргументи, і те, що вони мені були чи є чужими, не означає, що я повинен заперечувати їхню логіку і їхнє існування. Спроби заливати все тільки білою чи тільки чорною фарбою, пояснювати все максимально грубими мазками можуть нас лише розділити. Чим більше ми будемо бачити нюансів і відтінків, тим більше ми будемо знаходити точок дотику. Тому що, звичайно, що ми всі дуже різні за своїми переконаннями політичними, суспільними, людськими, але якщо рушійною силою усіх цих переконань є бажання перемоги зараз і щасливого життя разом потім, то тоді це все має сенс. Тому давайте пізнавати одне одного і підтримувати одне одного. І підтримувати Збройні Сили України. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
Я офігів.